Знаєте що, скажу вам одну штуку. От жив я усе життя і думав, бо так і закладено було у нас з дитинства, що повинна людина десь працювати, повинна бути в неї якась ціль, мета в житті, хобі, ходи на роботу. А ще як робота приносить тобі задоволення, то це супер. І кожен себе шукає в тому житті. Шукає своє місце, шукає свою мету. І ніяк не може знайти. І так і я думав, чим мені зайнятися, що ж мені робити таке, щоб приносило задоволення. І зрозумів я це тільки тут, на Донеччині. І вам підскажу. Робіть добро. От ваша ціль в цьому житті. А все решта дрібниці. Тільки добро зможе спасти ваше серце і душу. Тільки добро дасть вам натхнення і сили. Робіть добро, будьте щасливими.